Ну що, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді акумуляторний лобзик від торговельної марки Парксайд серії Performance. Упакований йде у фірмовому пластиковому кейсі. В комплектації у нас є мірна лінійка. Також в комплектації у нас є инструкция по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного лобзика до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Одразу хотілося б зазначити, що в комплектацію даного лобзика не входить акумуляторна батарея, також не входить зарядний пристрій. Працює даний лобзик від двадцятивольтової акумуляторної батареї будь-якої ємності. Також хотілося б зазначити, що в комплектацію даного лобзика входить три полотна для різних матеріалів. Що стосується безпосередньо самого лобзика, то опорна плита виконана литою, скоріше за всього сплав алюмінію. На опорній плиті розміщена пластикова накладка для того, щоб захистити пильний матеріал під час його розпилювання. Між плитою та корпусом лобзика встановлено пиловідвід, який можна під'єднати до пилососа. З лівого боку розміщена кнопка безпеки та кнопка вімкнення. В нижній частині розміщено рычаг, яким можна регулювати жорсткість упорного ролика. У верхній частині розміщено механічний регулятор обертів, яким можна регулювати кількість обертів, яка необхідна під час розпилювання того чи іншого матеріалу. З правого боку розміщена кнопка для того, щоб можна було регулювати потік повітря, яке буде здувати пил, який утворюється в процесі розпилювання того чи іншого матеріалу. Також з правого боку розміщено рычаг, відпустивши який можна змінити кут нахилу опорної плити в один або в другий бік, це якщо необхідно буде розпиляти пильний матеріал під кутом. Тобто, якщо необхідно розпиляти пильний матеріал під кутом, необхідно відпустити даний рычаг, встановити опорну плиту на необхідний кут і після того її зафіксувати відповідним рычагом. В передній частині опорної плити зверху знаходиться місце встановлення мірної лінійки. Тобто, якщо необхідно зробити рівний різ, встановлюється лінійка і фіксується зажимними гвинтами. Корпус лобзика виконаний з пластику, в місці утримання є обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання його в руці. В задній частині лобзика встановлюється акумуляторна батарея. Також обрезинові вставки є на двигунові, що забезпечує додатковий його захист. Для того, щоб вімкнути даний лобзик, необхідно натиснути на кнопку розблокування або безпеки, ну а після того натиснути на кнопку вімкнення. Також для того, щоб робити рівний різ, в передній частині біля пильного механізму є пластикова направляюча, проте пластик, з якої вона виготовлена, не самої кращої якості. Також хотілося б відмітити, що біля пильного механізму є підсвітка робочої поверхні. Ну і звісно, хотілося б відмітити, що даний инструмент виготовлений для країн Європейського Союзу і офіційного представництва торгівельної марки Парксайд в Україні немає. Відповідно, покупець, який купує даний инструмент, має розуміти, що якщо даний инструмент вийде з ладу, його прийдеться ремонтувати за свій рахунок. Також хотілося б відзначити, що на даному лобзику встановлений універсальний утримувач пил, тобто для того, щоб встановити пилу, необхідно його провернути, встановити пилу і після того відпустити. Хоча такими утримувачами пил комплектується більшість лобзиків, які продаються в Україні. На цьому у нас огляд лобзика від торгівельної марки Парксайд завершено. Дякую всім за увагу.